Ми з вами знаходимося на території села Калайдинець Лубенського району Полтавської області біля приміщення історико-краєзнавчого музею, який був створений у 2003 році. На сьогоднішній день це зразковий історико-краєзнавчий музей, лауреат Міжнародної літературно-мистецької премії Григорія Савича Сковороди. Нараховує він 8 кімнат. Це народознавча світлиця. Потім із сивої давнини, присвячений періоду із 16 по 19 століття. Дві кімнати присвячені історії школи і кімната для зустрічі випускників на крилах мрій у чарівний світ дитинства. Кімната присвячена Голодомору і колективізації, трагічним сторінкам нашої країни, трагічне відлуння подвигу присвячене періоду Другої світової війни. Є кімната, присвячена захисникам України. Нещодавно ми відкрили кімнату «Духовні скарби нашого краю». В кожній кімнаті працюють екскурсоводи, ними являються учні нашої школи Калайдинцівського, тепер це вже ліцей. І повірте мені, що в дітей є великий інтерес до вивчення свого історичного минулого. В народознавчій кімнаті ми намагалися відтворити, розповісти про традиційне наддніпрянське село у 18-19 столітті, типове із млином, із ставочками, із хатинками, із криницями, з вигоном, якими є, із церквою, яка завжди знаходилася у центрі. І розповідаємо про найважливіші промисли. Наші люди займалися і ткацтвом, займалися і бортництвом, виготовляли різні речі із рогозу, займалися виготовленням кошиків. Перед вами ткацький верстат, власне кажучи, і кошик напів зроблений. Займалися бортництвом, рибальством. В наступному продовженні цієї кімнати ми розповідаємо про традиційну українську хату. Тут і традиційно була ікона з лампадками, і портрет Тараса Григоровича Шевченка. Тут і, звичайно, і піч, без якої не можна було уявити тогочасну хату, і колисочка, і предмети побуту, якими селяни користувалися у своїй діяльності. Ця кімната називається «Духовні скарби нашого краю». Тут ми розповідаємо про все найважливіше, що було у нашому житті, чим відрізняє наш народ від, скажімо, від завойовників. У цій кімнаті ми відтворили рушники трьох стилів вишивки. Це геометричний, зокрема, ми бачимо чаша, чаша життя, і на цих рушниках. Це зооморфний стиль, Адже все те, що оточувало і оточує наших людей, навколишня природа, викликало тільки захоплення і велику шану. Ну і, звичайно, і інший стиль це квітковий, вишивка різноманітних квітів. Разом із народною майстринею Галич Наталією Михайлівною ми зуміли відреставрувати і безліч костюмів українських традиційних. Дана кімната із сивої давнини розповідає про події 16-19 століття. Ми тут починаємо розповідь про шлях, так звану шляхетську і народну колонізацію. Власне кажучи, тут ми маємо безліч речей, знайдених нашими хлопцями, які подарували до музею. Тут і зброя періоду Київської Русі, і часів Середньовіччя. Ну, ще це воно знаходиться в стадії оформлення. І ось як серед багатьох інших я показую кайданки, які надягали на наших полонених козаків, які брали поляки в полон. Тут іще ви маєте змогу побачити ще інші види занять, чим займалися наші люди. Ось, зокрема, гончарний круг із села Лісова Слобідка. Бачимо зліпки глини, які є, і вироби, які гончарні вироби майстрів із сіл Постав Муки, Лісова Слобідка, Городище і Лушники, які виготовляли саме наші майстри. Калайдинчани ще славилися виготовленням різноманітних виробів із дерева, виготовляли мажі, вози. Ну, от, власне кажучи, перед вами одне із коліс, яке виготовлено було, ви ж бачите, без жодного цвяха. Ця кімната присвячена історії школи від церковно-приходської до сучасного храму знань. Показуємо всі приміщення шкіл, які були збудовані у той час. І це, зокрема, земство, школа збудована в Халепцях, у Хайцях, у Калайдинцях. Ми знаходимося з вами в кімнаті захисників вітчизни, яка відкрита у 2017 році. Тут ми перш за все розповідаємо про наших земляків, які були учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, про наших хлопців, які були в Афганістані. Далі ми розповідаємо про духовне відродження нашого краю, про лубенців, учасників Помаранчевої революції, Революції Гідності. І в 2014 році розпочалася Широкомасштабна, я вважаю, вона тоді вже почалася широкомасштабна агресія проти нашої держави. І, власне кажучи, на захист нашої неньки України стала значна частина наших лубенців. Тут ви бачите фото наших земляків. Ми розповідаємо про ті всі речі, які привозять волонтерська діяльність, яку займаємося, як і багато інших жителів нашої держави. І цілий ряд там є експонатів, які привозимо із передової. Ми з вами знаходимося в кімнаті для зустрічі випускників попередніх років. Це приміщення земської школи збудовано в 910-912 році. І зберегли ми парти, за якими сиділи і ми, і наше покоління. Є у планах ще працювати над відкриттям інших музейних кімнат. Ну і, звичайно, працюємо над написанням історії свого рідного краю.